Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні коротенько по діяльності організації, бо дуже багато нових людей, котрі вперше побачили сторінку, не знають, як діє ГО, то трошечки для вас. Значить, дуже багато повідомлень отримуємо в особисті та під відео з подяками на рахунок наших дій. Нам не потрібні ваші хвалебні оди і подяки, звичайно, це добре, ми розуміємо, що ми йдемо в, прямо, в правильному напрямку, але ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що потрібно приєднуватися, діяти разом, тому що учасники нашої громадської організації теж звичайні люди і теж хочуть жити спокійним життям. Також пишете стосовно консультацій, номери телефонів. Значить, свої номери телефонів ми даємо лише тим людям, котрі приєднались до нас, котрі працюють з нами та котрі себе проявили. Бути в організації – це не означає бути у групі у Viber, це не означає бути підписаним на Telegram або бути підписаним на Facebook. Для приєднання пишете в особисті на Доста Україна, пишете туди область, номер свого Вайберу, і ми доєднуємо вас до групи. Після того ви знайомитесь з учасниками, проявляєте свою активність, допомагаєте один одному і далі працюємо в одному напрямку. Значить, стосовно консультацій. Ми не консультативна якась агенція, ми звичайні громадяни, ще раз на цьому наголошую, котрі самі почали вчити законодавство, почали в цьому розбиратися, готові підказувати і допомагати кожному, але підказувати і допомагати лише тим людям, які будуть працювати з нами, тому що ми на це витрачаємо свій час заради мети і надії на те, що українці почнуть думати ширше, ніж звикли чиновники, що українці думають. У нас є дуже багато проблем, це не тільки Т Ц К, це не тільки комунальні послуги, проблем набагато більше, ніж висвітлюється і показується, тому кожному є чим зайнятися. І ще стосовно, вчора отримали таке повідомлення, хотіла би вам його зачитати. Значить, там щось Юля бовканула по газам. Пам'ятаю, колись вона така не була. І люди дуже не хочуть йти у Вінниці у спілку. От і мені, мене вчора видалили з вайбер-групи, хоча я нічого не писав, окрім оголошення про допомогу матеріалу по електроенергії. Ми ж домовлялися, що я надсилаю кошти і цього буде достатньо е- на пораз. То в чому справа? Звичайно, що з таким підходом і люди ображаються. У нас слухи розносяться швиденько, місто не мільйонне, розумієш? Так от, друзі, скажу вам е, про таких людей. Е, приєднуватись, щоб підтримувати.
А в чому підтримка? В грошах? Вибачте, у нас добровільні внески, хто хоче, той дає, хто не хоче і не має змоги, той не дає. Але якщо хтось мав можливість кинув якихось пару гривень на те саме паливо, то то не означає, що по першому зову наша організація зірветься і буде їхати вирішувати його безпосередньо шкурні питання по електроенергії. Тому що йому, бідному, триста шістдесят кілометрів до Вінниці їхати далеко. І треба, щоб члени нашої громадської організації пішли і вирішили його питання. Так ми не працюємо. Тому усім свідомим я дякую за розуміння, дякую за підтримку. Доєднуйтесь, друзі, того що разом ми з вами сила. А сила можна і гори звернути. Далі буде. Гео Доста.